Більше місяця минуло після виходу спецпроекту нашої програми «Офшори державного рівня». Він стосувався, зокрема, фінансових таємниць президента Порошенка. Розслідування викликало значний суспільний резонанс, і його змушений був коментувати сам глава держави. Та чи був президент відвертий із суспільством? Анна Бабінець з'ясувала, що навіть після скандалу навколо панамських документів Петро Порошенко приховав правду про свої таємні офшорні операції.
Публікація документів з Панамського архіву застала Петра Порошенка в Японії. Існування створеного на його ім'я офшорного ланцюжка, який через Нідерланди та Кіпр веде на Британські Віргінські острови, президент України пояснив необхідністю передати свою кондитерську корпорацію «Рошен» у так званий сліпий траст, тобто у довірче керування авторитетній закордонній структурі.
Сліпий траст або blind trust – це траст, у якому довірені особи мають повну свободу дій щодо активів, а одержувачі вигод не мають ніякої інформації про активи трасту і не мають права втручатися в роботу довірених осіб.
Підписання угоди про довірчу власність відбулося після дуже довгих консультацій, узгоджень 14 січня цього року. Передача активів Ротшильд також завершилася в кінці березня чи на початку квітня.
Насправді, на момент цієї заяви 10 квітня жодного сліпого трасту ще не було. Він з'явиться лише 27 квітня, коли швейцарська компанія Rothschild Trust стане власником акцій кіпрської компанії CEE Confectionery Investments Limited, яка об'єднує активи Рошену. Як має виглядати сліпий траст, щоб всі повірили у його існування? Ми спитали у експертів. Для того, щоб ми побачили траст, що має відбутися з кіпрською компанією?
Ну, на мій погляд, там мають з'явитися акціонери, які на підставі угоди про довірче управління цими акціями керують. І вже вони мають визначати директора цієї кіпрської компанії.
Акціонери в Рошені змінилися, але для реального управління компанії цього недостатньо. І президент про це знає.
Чинний менеджмент компанії буде замінений на представників, призначених Ротшильд, і жодного впливу ні я, ні мої представники мати не будуть.
Такий план Петро Порошенко виклав 10 квітня. І вже 25 квітня у кіпрській компанії з'явився новий директор. Тільки ним чомусь стала не довірена особа Ротшильд Траст, а Сергій Зайцев, колишній однокласник Порошенка і топ-менеджер президентського Рошену. Зміна власників має відобразитися і в українському реєстрі. Однак наразі там змін немає. Власником Рошену залишається Петро Порошенко.
Я думаю, це має бути видно навіть в українських реєстрах, там, де відображаються кінцеві компанії і бенефіціари. Це в Україні, це можливо в наглядовій раді, це можливо навіть в правлінні компанії, серед менеджменту компанії.
Ймовірно, давно обіцяні президентом Ротшильди саме зараз перебирають повноту влади в українській корпорації «Рошен», відсуваючи президента від керування компанією. Ми будемо уважно стежити за реальними змінами у менеджменті корпорації «Рошен». Та отримана нами інформація змушує серйозно сумніватися у тому, що бізнесмен Порошенко готовий грати за правилами.
Кіпрська фірма, якою нещодавно почав керувати Ротшильд Траст, 25 березня випустила 18 тисяч акцій і продала їх по 218 євро за кожну українському ПАТ ЗНКІФ Prime Assets Capital, власником якого є Петро Порошенко. Загалом фонд, який об'єднує активи президента України, того дня купив акцій на 3 мільйони 926 тисяч 160 євро. Оскільки на той момент власником кіпрської компанії через компанію на Британських Віргінських островах також був Петро Порошенко, ця транзакція виглядає підозріло. Ми звернулися з цим документом до експертів.
Очевидно, що ті кошти потрібні кіпрській компанії, і вона їх буде використовувати для якихось цілей, ну, важко сказати для яких.
Это может свидетельствовать о том, что фонд накопил некий свободный кэш в валюте, ему понадобился способ его передать за границу, это как раз тот самый способ.
Чи потрібні були бути відкриті рахунки для цього, для цієї операції?
Да, ну, безусловно. Как можно 4 миллиона евро зачислить и ну, из того, что я здесь вижу, что выпущены акции на сумму, превышающую 3 миллиона долларов. По этим акциям отсутствует какая бы то ни была задолженность, стало быть, она оплачена, а не оплачена. И больше того, тип платежа указан, кэш. Ну, что тут еще говорить?
Тобто рахунки мають бути?
Ну, совершенно верно.
Ще півроку тому Леонід Антоненко працював у Нацбанку і видавав ліцензії на проведення українськими компаніями операцій за кордоном. Тому його дуже зацікавила така велика інвестиція.
Деньги потом перестал. Речь идет об инвестиции украинской компании в акции иностранной компании. Такая инвестиция требует получения лицензии.
Ми разом читаємо постанову Нацбанку про врегулювання ситуації на грошово-кредитному та валютному ринках України від 3 березня 2016 року, за 3 тижні до того, як фонд Порошенка придбав акції кіпрської компанії з офшорного ланцюжка, створеного під президента та його сліпий траст.
Для того, чтобы совершить платеж за акции, надо получить индивидуальную лицензию.
І тоді можна будь-яку суму.
Это первое. Второе. Совершить платеж по этой лицензии, как вы видите, в силу пункту 20 запрещено.
З постанови, підписаної головою Нацбанку Валерією Гонтарєвою, випливає, що на момент виведення валюти за кордон фондом Порошенка жодної законної можливості це зробити не існувало. Це було прямо заборонено. Однак документ з кіпрського реєстру не залишає сумнівів, що така операція відбулася. Ми відправили запит у Нацбанк про отримання ліцензії фондом Порошенка, однак відповіді нам досі не надали. Коли фонд Порошенка купив акції на майже 4 мільйони євро, того ж дня він передав їх своїй же компанії з британських Віргінських островів Prime Asset Partners Limited.
Яким чином відбувається така передача? Це передача, продаж. Які варіанти передати акції, які шляхи?
Це має бути або продаж на компанію BVI, або дарування на компанію BVI. Теоретично могла б бути ще якась міна, але у BVI компанії фактично немає більше якихось активів, які вона могла би поміняти на ці акції. Тому це або дарування, або договір купівлі-продажу, мабуть.
Президент Порошенко не міг не знати про транзакцію у 4 мільйони євро за кордон, яку здійснив його власний фонд. Також він не міг не знати, що його ж власна віргінська компанія раптом отримала тисячі акцій. Проте через 2 тижні після цих операцій Порошенко робить таку заяву про свою офшорну острівну компанію.
Компанія не має відкритого рахунку і, відповідно, не має жодного пенса, жодної копійки фінансових перерахувань. До речі, хочу прояснити ситуацію так само, як і статутний фонд, її не наповнювався, бо це буде відбуватися по схемі вже Ротшильда.
Слова президента відверто суперечать фінансовим документам.
Постає питання, а чи знають у компанії Ротшильд про незаконні дії структури, яку вона взяла у довірче керування? Чи влаштовує авторитетну швейцарську структуру такий стан речей? І що про це думає сам глава держави? На жаль, юристи президента з фірми ICU не знайшли часу для інтерв'ю, однак надали свої коментарі письмово. По-перше, стосовно призначення у кіпрську фірму однокласника Порошенка Сергія Зайцева.
Сергій Зайцев очолює департамент зовнішньоекономічної діяльності корпорації «Рошен». У зв'язку із цим він був призначений до складу ради директорів іноземної компанії на перехідний період. Питання зміни менеджменту холдингової компанії розглядається Ротшильд як трастовим управителем та буде вирішено ними найближчим часом.
І найцікавіше – про 4 мільйони євро, які, як ми знаємо з кіпрських документів, фонд Порошенка сплатив за акції спорідненої кіпрської фірми.
ПАТ «ЗНКІВ Prime Assets Capital» не купувало акції кіпрської компанії CEE Confectionery Investments Limited. Фонд набув акції на підставі договору підписки на акції кіпрської компанії. В обмін на випущені 18 тисяч акцій фонд зробив внесок до акціонерного капіталу кіпрської компанії. А саме фонд вніс належну йому частку у ТОВ ЦЕКК.
Перевіримо вище сказане документально. Станом на 24 березня фонд Порошенка мав частку у ТОВ ЦЕКК 510 тисяч 850 гривень, це приблизно 18 тисяч євро. Якщо вірити словам Макара Пасенюка, виходить, що фонд Порошенка отримав акцій на 4 мільйони євро замість частки в українській ТОВці вартістю 18 тисяч євро. Пан Пасенюк стверджує, що сума у 4 мільйони євро є історичною вартістю ТОВ ЦЕКК, та продовжує наполягати, що гроші сплачені не були. Але не забуваймо, що у документі з кіпрського реєстру у рядку «Вид оплати» написано «готівка», а зовсім не частка у статутному капіталі.
Одразу після скандалу, спричиненого публікацією Панамського архіву, президент заявив про намір розпочати деофшоризацію українського бізнесу. Порошенко не хоче, щоб українські бізнесмени виводили гроші за кордон. І це справедливо. Тільки правила мають бути однакові для всіх. Бо хто слухатиметься президента, який сам має офшори та ще й в обхід законодавства виводить гроші за кордон?